двадцять другого лютого на території Нововитківської сільської ради за участю працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, енергоконтролю та експлуатації газових мереж проведено спільне відпрацювання житлового сектору. Захід проводився з роз'яснювальною метою серед дорослих і дітей для запобігання виникненню пожеж в приватних будинках, шкільних і дошкільних закладах.
Учасники відпрацювання зібрались в робочому кабінеті Нововитківського сільського голови Романа Гладія. В робочу групу увійшли провідний інспектор та провідний фахівець Державної служби з надзвичайних ситуацій Василь Савчук і Роман Козира, контролер з енергонагляду Радехівського району електромереж Семен Крисюк, слюсар групи експлуатації мережі дільниць «Львівгаз» Іван Феденишин, соціальний робітник Радехівського районного територіального центру соціального обслуговування Марія Столярчук та секретар сільської ради Надія Покотило. Завдання перед ними поставив керівник робочої групи, головний інспектор Радехівського районного сектору Державної служби з надзвичайних ситуацій Микола Гречух.
І в деяких випадках навіть можливо би було би доречно і не тільки підсказати, а взяти електрика, тих пів метра кабелю там десь може підкрутити. Звертаюся до газової служби на, на рахунок печей, де особливо підведений газ. Ви знаєте, вимоги має бути печі справні, без ніяких шуберів, комина мають бути побілені, поштукатурені.
Після чіткої постановки завдань учасники відпрацювання розділились на дві робочі групи. Одна з них розклеювала інформаційно-роз'яснювальні листівки з протипожежної безпеки у людних місцях та просто на вулиці вручала їх селянам, проводячи при тому короткі роз'яснювальні бесіди і відповідаючи на актуальні запитання. Інша група відвідала обійстя одиноких похилого віку селян, багатодітних і проблемних сімей. Усім їм дано ділові поради щодо впорядкування газо- та електропостачання. Такі ж поради і рекомендації занотовано працівниками сільської ради і соціального обслуговування.
От бачите, ваша дверка є несправна, вона щільно не прилягає. Відсут, відсутній негорючий матеріал напроти топкового отвору. Тобто має бути негорючий матеріал, це може бути метал, може бути азбест п'ятдесят на сімдесят, щоб жар не падав вам, тут не зберігається ніяких горючих матеріалів, у вас тут зберігається.
Тут же господарям будинків члени групи залишили інформаційні листівки з протипожежної безпеки. Наступним об'єктом особливої уваги робочої групи стала Нововитківська загальноосвітня школа. В актовій залі пройшла зустріч з школярами середніх класів та їх учителями.
Зараз крига пішла відлига, крига м'ягенька, От, теж не виходьте, будьте обережні. Літом купаєтеся, не вмієте плавати, не лізьте в воду.
Бачите, що йде якась маленька дитина невідомо куди. Треба запитатися, ви як старші вже, спитатися, куди йде.
Наша безпека залежить від, особисто від кожного з нас.
Уважно вислухавши дохідливі розповіді працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, школярі пройнялись зацікавленням і повагою до їх професії рятувальника.
Так що, хто бажає, то треба дуже добре вчити. Хімія, фізика, математика, всі науки.
Дуже добре. І не тільки вчитися, і бути фізично розвинутим, спортсменом.
Так, це обов'язково, бо ніхто, хто не вміє підтягуватися, не біжить, не займається спортом, в нашу службу не попадає.
Тут же у залі учасники робочої групи роздали школярам та їх учителям листівки з протипожежної безпеки. Значна частина таких отриманих листівок буде вручена дітьми вже у себе вдома своїм батькам. По завершенні зустрічі ми поцікавились, чого ж навчились витківські школярі.
Не можна включати світло, коли газ протікає. Без дозволу дорослих не можна включати газові прилади. Електрикою можна користуватися тільки під наглядом дорослих. Якщо ми пішли на річку, потрібно пильнувати меншого братика та сестричку.
Після відвідин школи робоча група побувала у Витківському дошкільному навчальному закладі, де її керівник у веселій дохідливій формі провів бесіду з маленькими вихованцями та їх вихователями. Робота завершилась підведенням підсумків в робочому кабінеті сільського голови. Їх зробив Михайло Гричух.
Хочу е, підвести підсумки нашого відпрацювання, подякувати службам, е, особисто голові. Візьмемо дійсно програму якусь. І згідно програми, вони, ви скажете, там, які вас будуть інтересувати е, питання, евакуація, там, небезпечні речовини, е, поведінка на льоді, і тому в лісі, зараз потепління, ну, багато є речей такі, які можна говорити, е, не так заучувати, а просто переговорити з людьми, показати дітям, е, зробити якісь маленькі якісь конкурси, е, не щоб вони конкурси проводили, вони будуть проводити згідно програми, а ми проведемо свої такі, так якби, е, конкурс свій на їхнє знання.